На армію не вистачає п'ятсот мільярдів. Це улюблена теза, яку сьогодні розганяє влада, там з піною рта, заїкаючись, розповідає і Гетманцев, і бюджетний комітет, та і говорящі рти Офіса президента. Але вони забувають сказати, що це їх прокол. Тому що рік тому і я, і мої колеги з «Розумної політики» говорили про те, що той бюджет, який приймається, він дірявий, він абсолютно не буде працювати, і ми отримаємо проблему з виплатами наших захисників. Можна підняти те, що я казав в стінах Верховної Ради, і підняти заяви діючої влади, які волали про те, що вони в груди себе били, що вони дають гарантію, що такої проблеми не буде, там все пораховано. Ну, по факту маємо те, що маємо, як завжди, грошей не вистачило, причому з захищених статей наших з вами захисників по виплатам а утримання, ну фактично по виплатам зарплат, вони забрали гроші і відправили незрозуміло куди. Розповідають, що на снаряди, але коли спілкуєшся з армією, то цих снарядів не бачили. А паралельно ми пропонували забрати кошти з єдиного марафону, передати їх на ГУР, передати їх на Збройні Сили України, передати на допомогу малозахищеним верствам населення, і так само інші варіанти, де це можна було зекономити. Ну, наприклад, на охороні президента його і так охороняють сотні людей, а е, в простих людей немає грошей для того, щоб заплатити комірне, яке він обіцяв не піднімати до кінця війни. І таких прикладів багато, я не буду займати багато вашого часу, але по факту маємо те, що маємо. Е, Не виправили ми ці помилки, тим не менш, цей законопроект треба голосувати, оскільки ми маємо, не дивлячись на недолугість влади, непрофесіоналізм, а іноді взагалі диверсії, які вони впроваджують, забезпечити наших захисників виплатами, виплатами, на які вони точно заслуговують, на відміну від всіх вище перерахованих осіб.